I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart.
Друзі, всіх вітаю!
Привіт, ви на каналі Мітавто, з вами Максим, Ігор.
Поговоримо сьогодні ми про досить цікавий автомобіль, і це Jeep Compass дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в комплектації Trailhawk. Цей автомобіль ми буквально недавно підібла-, підібрали для нашого клієнта на аукціонах США, доставили в Україну, розмитнили, зробили йому комплексний ремонт і відновлення, а тепер ми їдемо реєструвати авто в МРЕО. Ну що ж, по результатам роботи зараз ми буквально з вами побачимо через декілька хвилин. Та останнім часом задають досить багато запитань. Питають про те, а чи дійсно ми ведемо авто під ключ, і що це означає під ключ, і як це так. Так, дійсно, зараз ви бачите, в інтернеті з'явилося досить багато реклами, і всі хочуть поставити якнайнижчу ціну для того, щоб заволікти для себе клієнта. І пишуть там неймовірні, нереальні ціни за автомобілі, які під ключ. Але потім, коли ви даєте завдаток, коли ви вже заплатили за автомобіль, то оказується, це під ключ е, тільки ціна купівлі автомобіля на аукціоні. Або це з доставкою до Клайпеди, там їхній ключ закінчується. І в найкращому випадку це, звичайно, коли автомобіль доставляється там до вашого міста чи до Києва.
Тобі ж на С Т О.
Тобі ж на С Т О, да, з розмитненням, це під ключ, це в найкращому випадку. Але ж у нас під ключ це повноцінний ключ, тобто такий, як ви сідаєте, що ви сідаєте, завели і поїхали. Тобто, помімо того, що ми вибираємо, доставляємо, розмитнюємо, ми і робимо комплексний ремонт і відновлення. У нас є партнерське С Т О, з якими ми працюємо вже досить багато років та зарекомендували себе тільки з найкращої сторони. Та надають гарантії якості на свої роботи один рік та гарантії якості на малярні роботи терміном один рік. Тобто, якщо, не дай Бог, щось буде не так, ну знаєте, помилок немає тільки у того, хто не працює. Той, хто працює, помилки можуть бути. Вони будуть, звичайно, безкоштовно виправлені. Це досить важливо, тому що ви замовляєте авто з Мітоавто з гарантіями. Та наші послуги на сьогоднішній день складають п'ятсот доларів. Тобто вони знижені. На період військового стану ми прийняли рішення знизити свої послуги, щоб вам було комфортніше ними користуватися. Далі, після ремонтно-відновлювальних робіт, звичайно, автомобілю робиться додаткове обслуговування, замінюються масла, фільтра, масло в роздатки, в коробці. Ну, автомобіль виїжджає повністю підготовленим. Ну що ж, зараз ми їдемо забирати авто з С Т О. Приїжджає зараз наш клієнт, і ми сідаємо на МРЕО, його їдемо реєструвати.
Ну ось у нас комп-, наш компас, знаходимось зараз у нас на СТО. Зараз майстри бистренько ставлять рамочки на автомобіль. Зараз на окружній є невеличка пробочка, і ми трошечки запізнюємось на МРЕО. На жаль, запізнилися, тому що окружна щось стала. Ну, знаєте, як дощ, то воно завжди так. Вішаємо е, на машину номери, номерні знаки, це будуть такого червоного кольору вони. Ну, а це означає, що авто е, заїхало, розмитнено на фірму. Е, ми всі платежі робимо офіційно, всі автомобілі у нас повністю офіційно, офіційно оплачені, в білу, за все заплачені налоги. Е, саме тому наші номери і замовляю, червоні, і замовляючи авто з нами, ви робите все офіційно. Це досить важливо. У вас на руках є всі е, оплати, що за авто, де коли ви як платили. Так, більш компас детальніше ми подивимось на МРЕО, а так в двох словах ми зараз з вами зможемо побачити, а, що у нас тут комплектація Trailhawk. У нас пробіг автомобіля складає всього-навсього двадцять дві тисячі милі. У нас великий такий екран, клімат двохзонний, звичайно, повний привід з такими ось регулюваннями. А, і е, зараз ми будемо вирушати на МРЕО та подивимося там більш детальніше на автомобіль. Ну ось, звичайно, навіть назад я переміщаюсь, у нас для задніх пасажирів є розеточка і вихід ю ес бі, а в Mazda сі ікс п'ять не було. Е, розглянемо конкурентів компаса, розглянемо, що краще вибрати в цьому бюджеті, чи, е, який автомобіль краще купити, який не купувати, який обходити стороною. Ну, в общем, ось такого красення зараз веземо і будемо реєструвати. А зараз я вам пропоную подивитися, як автомобіль виглядав на аукціоні.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I
Сьогодні у нас трошки дощить, але нічого страшного. Спробуємо зараз подивитися на джип Компас, який ми все-таки зробили для нашого замовника з Києва. А цей автомобіль у нас в чорному кольорі, в комплектації Trailhawk, і він в гарній комплектації. А цей шилдик означає, що цей автомобіль пройшов трасу Trail Red, Rated, тобто він пройшов бездоріжжя, яке придумало джип для того, щоб тестувати свої джипи, які виготовлені для бездоріжжя, і той, хто пройшов цю трасу, має цю наклеєчку, це типу круча машина рахується. По комплектації ми бачимо у нас червоненькі ободочки в колоночках, значить, у нас тут стоїть Beats Audio, чотири склопідіймачі, електроприводи сидінь, і в Trailhawk завжди буде під попою тканина та по бокам шкіра. Тільки в Limited буде повна шкіра, але в Trailhawk ця тканина буде відрізнятися. Звичайно, на самому сидінні йде у нас гравірування Trailhawk. Далі Досить важливо, у нас в Trailhawkів все заводиться з кнопочки старт-стоп. У нас автозапуск автомобіля, звичайно, є. Вимкнемо світло. І тут у нас великий екранчик за кермом. Тут у нас великий екранчик по центру автомобіля. Значить, є в компасі в комплектації Sport, Latitude, які бувають досить різними, та комплектації Trailhawk та Limited. От Trailhawk – це версія, придумана автомобіля для бездоріжжя. Limited – це максимально укомплектована версія цього автомобіля, і в її комплектації можуть бути такі різниці, як панорамна криша може бути, може не бути, дистронік може бути, може не бути, ксенонові фари можуть бути, можуть не бути, навіть в Limited. Коли ми спускаємося нижче, йдемо до Latitude, то Latitude може бути так зафарширований, як і Limited. Тобто можуть бути і ксенонові фари, можуть бути і е, панорама, і електрокришка багажника, і таке інше. Але в Latitude завжди буде, може бути як такий теж більший екран, але може бути і менший екран. Але в Latitude завжди буде комбінована шкіра, тобто тканина зі шкірою. А в Limited виключно буде завжди шкіра. То ось цей по центру екранчик в Latitude, він завжди буде, він може бути маленьким, а може бути таким великим, як ми зараз ось тут бачимо на цьому автомобілі. В Limited, звичайно, буде завжди ось такий великий екранчик. По підігрівам автомобіля, що потрібно сказати, вони можуть в автомобіля як бути, так і не бути, в залежності від комплектації. Це можна дивитися на окремому сайті, та в самому автомобілі ми це можемо бачити, заходячи в кліматичну установку. Тобто ми бачимо, що підігрівів сидінь і керма в цього автомобіля у нас нема. Йдемо далі. І а, ми спускаємося до самої простішої комплектації, комплектації Спорт. Вона може бути як із механічною коробкою передач, так і з автоматичною коробкою передач. Е, так вона буде виконана виключно з тканини, тобто салон буде з тканини, але великі екранчики можуть зустрічатися і там. Але ручки вже будуть не в колір автомобіля, вони будуть чорного кольору, дзеркала також, тобто це така сама мінімальна комплектація. Зараз джипи Компаси торгуються на аукціоні десь на рівні трьох з половиною, чотирьох, чотирьох з половиною тисяч доларів. Від десяти до дванадцяти тисяч доларів ці автомобілі зараз можна привозити в Україну без ремонту та плюс з ремонтом, тобто вони можуть відповідно виходити від п'ятнадцяти і вище тисяч доларів. Звичайно, чим менше пробіг, чим краще комплектація, чим менше пошкодження, такі автомобілі будуть дешевші. Вибираючи взагалі собі повнопривідний джип Компас, ви маєте розуміти, що у вас він буде з дев'ятиступеневою коробкою передач зет еф, і е, цей автомобіль буде мати повний привід і він буде проходити досить складні е, погодні умови, та якщо вам потрібно буде виїхати на якесь легеньке бездоріжжя, на ньому це можна буде робити. Коли ми говоримо все-таки про Trailhawk, то в цього автомобіля Буде підвищений кліренс, у нього будуть інші колеса, у нього будуть інші диски, інші зазори між колесом і арочкою, і у нього на повному приводі буде додаткова функція, це е, блокіровка безпосередньо повного привода та е, ось тут рок, скали, тобто їзда по скалам, по е, такій кам'янистій місцевості. Це е, головна різниця. Та якщо ви захочете придбати собі джип Compass на передньому приводі, то ви його отримаєте з шестиступеневою гідротрансформаторною коробкою передач. Що зет еф-ки, що шестиступеневі коробки передач, вони надійні, питань до себе не викликають. На Америку ці автомобілі йшли з двигунами два і чотири бензин, це атмосферні двигуни, на які ставиться газ четвертого покоління, та якщо ви захочете поставити газ на свій автомобіль, це можна буде з легкістю зробити і набагато дешевше можна буде їздити. Пропоную розглянути багажник цього автомобіля. Його назвати сильно великим неможливо, але він достатньо такий вмісткий, щоб щось в нього можна було положити. Тут у нас повноцінна запаска, вона йде в Trailhawk. В звичайних версіях або йде компресор з клеєм, або е- звичайна докатка. Тут повноцінна докатка, повноцінне колесо. І е, аби вон, е, так, і тут у нас є можливість регулювання полочки нижче. Тобто ось робимо отак. У нас один об'єм багажника. Беремо ось полочку, ложимо сюди під низ. Ага, і, на жаль, колесо, бачите, повноцінне колесо мені не дає можливість встановити ось цей фальшпол нижче. А в, коли у нас іде докатка або компресор з клеєм, це можна зробити, і ми можемо збільшити об'єм багажника. Ось ми з вами наглядно і помітили різницю між багажником Trailhawk та звичайного автомобіля. Взагалі, Trailhawk потрібно вибирати, якщо ви хочете виконувати якісь досить складні міжміські задачі. Але і для красоти, звичайно, їздити на такому кросовері з підвищеними можливостями бездоріжжя досить і досить круто. Як бачили, пошкодження у нас були по передній частині, і я пропоную подивитися, як виконаний ремонт автомобіля. Ми бачимо, що з цієї частини у нас всі зазори рівні, рівні, рівні. Сторону треба дивитися не тільки сторону Д Т П, а і сторону, де не було Д Т П. Бо з одної сторони можна виставити зазори рівно, а з іншої сторони ні. У нас нічого не шатається, нічого не випирає, не випадає, тому що, як я вже сказав, наші майстри роблять е, ремонт автомобіля якісно. Це досить важливо. Замовляючи авто з нами, ви отримаєте якісно відновлений автомобіль. Е, давайте подивимося, що у нас там під капотом.
Так, під капотом ми бачимо е, звичайний два і чотири Tiger Shark, е, на який вже ставиться газ четвертого покоління, я вам сказав. Ось тут у нас антифриз. Е, це все зроблено. Тут е, ось ці, ці пластикові накладки, які розміщаються під капотом, вони всі заглушені такими спеціальними пуклями, спеціальними кріпленнями. Наше СТО завжди користується ними, е, щоб воно було все максимально під оригінал. Якщо у нас передня частина закручена ось такими шайбочками з такою от зірочкою, то це все так і зроблено. Якщо тут стоїть отака пукелька, то тут стоїть точно така сама пукелька. А ось у нас і безпосередньо регулювання фар. Як бачите, фара не натягнута, не витягнута, а стоїть так, як то має бути. Чуть-чуть відкоригована, але зазорчики всі у нас на місцях, але немає такої натяжки. Коли ми йдемо в цю сторону автомобіля, також всі пукольки, все у нас на місці, все у нас зроблено. Ну, це і є. Це і є така суттєва різниця, вибираючи і роблячи авто для себе. Тобто на авторія вам завжди будуть робити автомобіль, ну знаєте, ніхто там вам його вилизувати, нализувати не буде, по оригіналу робити і повністю, щоб все було зроблено, ніхто тим займатися, паритися не буде. Головна задача – максимально найдешевше скласти автомобіль і максимально найдорожче його продати, максимум на ньому заробити. Коли ж ви робите автомобіль під себе, то відразу виконуєте ремонт і відновлення так, як вам потрібно, щоб з цим не було ніяких проблем з експлуатацією автомобіля в майбутньому. Тому люди, які купують автомобіль неякісно відновлений, попадаючи на нього, вони говорять, що Америка погана, те погане, все погане. Коли люди купують і відновлюють автомобіль під себе, вони просто його експлуатують як звичайний автомобіль, як ніколи не був у Д Т П. Я ось вам на наглядному прикладі показав, як це відбувається із цим автомобілем. Закрили капот нашого автомобіля і пропоную подивитися на цей автомобіль ще з бокової частини. Безключовий доступ, це, звичайно, є в цього автомобіля, але датчиків сліпих зон немає, хоча можуть бути. Електрорегулювання в е, пасажира звичайне, але може бути і е, електронне. Коли ми будемо говорити про Limited, то, скоріш всього, сліпі зони будуть, контроль полос буде, і це регулювання буде все-таки у нас електронне. електронне. Так, ну клімат у них йде у всіх. Електронний ручник та кнопочка старт-стоп. Тут все просто, потрібно переходити в задню частину автомобіля. І ось розміщаючись в ній, ми вже багато чого будемо розуміти. Наприклад, для задніх пасажирів є окреме заряджання. Місця, місця досить багато. Дивимося від колін до сідушки.
Голова до потолка, тобто місця, місця і дуже-дуже багато. І в багажнику у нас залишилось також немало місця. А, значить, три основні брата, три основні автомобіля від джипа, які можна придбати зараз із США із знижкою. Ви знаєте, що зараз ціни на автомобілі на аукціонах впали і поки що можна досить вигідно купувати для себе автомобіль. Так ось, а, коли ви будете вибирати його основного брата, це джипа Renegade, тобто соплатформенника, ви отримаєте цей автомобіль трошечки менший, трошечки коротший, і в нього буде трошечки менше місця в багажнику. Та якщо ви виберете старшого брата джипа Cherokee, то в ньому буде трішечки більше місця в салоні і трішечки місця в багажнику. А ось побудовані вони на одних і тих самих майже агрегатах. Тобто коробки, двигуни, трансмісії в них використовуються майже такі самі надійні і питань до себе не викликають. Тобто джип, сучасний джип робить сучасні автомобілі, які досить надійні і досить недорогі в утриманні, тобто дотримуються, знаєте, цих старих технологій. Коли багато автовиробників перейшли вже на нові технології, та ці нові технології можуть викликати якісь проблеми та додаткової уваги при експлуатації того чи іншого автомобіля.
Я зустрічаю світанки.
Чи нові сучасні технології автовиробники можуть а, все-таки мати деякі проблеми, якщо ці нові технології у них ще не обкатані. Тому досить е, цікаво вибирати джип зараз в дві тисячі двадцять третьому році, враховуючи, що ціна на нього знижена. І, наприклад, джип Renegade можна брати вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року біля трьох тисяч доларів, десять одинадцять будуть приїжджати сюди. Е, компаси можна брати біля трьох з половиною, чотирьох з половиною, десь одинадцять дванадцять будуть приїжджати сюди. Черокі можна брати чотири з половиною, шість, десь одинадцять з половиною, тринадцять будуть приїжджати сюди. Але по ремонту найдешевший буде Renegade, після нього буде йти Компас і після нього буде йти Cherokee. Тобто запчастини найдорожчі будуть все-таки на Cherokee. Тому бюджет ремонту потрібно закладувати завжди десь біля п'яти тисяч. Якщо Renegade ще можна зробити чотири з половиною, п'ять, Компас можна десь робити п'ять, п'ять з половиною до шести, як правило, середній чек, я помітив, у клієнтів виходить саме такий, то Черокі буде десь біля шести. Але ви отримуєте гарний, якісний автомобіль. Ну, не той, що продається зліплений з гімна і палок, а автомобіль, який відновлений якісно під себе, всі старі запчастини викинуті, нові запчастини поставлені, і ви просто їздите на авто. Що, будемо потихеньку переходити до кінця цього відео, та я вам розкажу, які у нас зараз є автомобілі в наявності в дорозі, тому що придбали ми Аж два автомобіля, два джипа Компаса, які зараз продаються, та ви можете бронювати їх під себе, якщо він вам подобається. Один із автомобілів має невеличке пошкодження в лівій передній частині, та його можна буде забронювати для себе по ціні одинадцять тисяч вісімсот доларів, а другий автомобіль має невеличке пошкодження в задній частині, та він в гарній комплектації High Altitude, та його можна буде е, забронювати для себе по ціні дванадцять сто. Якщо цікаво, телефонуйте, пишіть більше інформації в Viber і Telegram, в групах, посилання на які знаходяться під цим відео. А про авто в наявності в дорозі буде окремий відеоролик, на якому я вам про них більш детальніше розповім. Ну, звичайно, якщо їх не забронюють. Тому, якщо ви хочете забронювати завжди під себе авто по гарній ціні першим, підписуйтесь на наші соцмережі, посилання на які знаходяться під цим відео. Ну, а з вами був Ігор, Міто Авто. До нових зустрічей. Всім пока!